Зараз буде розпаковка моїх подарунків. Не знаю, з чого почати. Напевно, почну з того, на що поклала руку. Тут в мене коврик для тренувань. Не знаю, як він правильно там називається, каремат чи як. Зараз я відкрию його. І цього року я перший раз створювала вішліст для чоловіка, що я хочу. І ось цей коврик — це один з пунктів, що я собі обрала. Не буду його розкручувати. Такий в рожевому кольорі. Цього року в мене взагалі рожевий настрій. Тут ще кульки залишились від дня народження, квіточки біло-рожеві, тут ще одні біло-рожеві. У мене того року такий дуже рожевий настрій. І люди, які мені робили подарунки, дуже з цим вгадали. Я зараз буду показувати перше всі подарунки, які робив мені мій чоловік. Ще ось таку сумку для тренувань. Я хотіла, вона взагалі дуже містка, тут дуже багато різних відділів. Я планую того року йти в зал на тренування, тому для цього мені потрібна сумка, але крім того, я думаю, що я її з собою навіть буду брати кудись в дорогу, в якісь подорожі. І ще тут подарунок, такий ролер, валик від набряків для йоги і так далі. Надіюсь, що я буду займатися і вдома трохи. Я його навіть не відкривала, хоча він вже 2 тижні в мене. Але в мене такі загружені ці 2 тижні, що я нічого не встигала. Так, що ще мені дарував чоловік? А, ось ця чашка. Я нею марила, напевно, років 3. Пляшка, чашка, не знаю, як правильно. Дуже її сильно хотіла. Просто зараз розумію, що вона дорога, але вона вартує просто кожнісінької своєї гривні. Дуже класна, це термочашка. Особливо зараз, коли є відключення світла надовго, можна собі зробити в неї чай, каву. І реально вона дуже довго тримає. Якщо вечором я собі роблю гарячий чай, то ще там на другий день до обіду я цілком його можу пити. І вона дуже містка. Ще чоловік мені дарував румбокс, хотіла сказати Roblox, румбокс, але так як я його почала складати, він нема що показувати, колись його складу і обов'язково покажу. Наступне це, покажу ось цей пакет. Це від моєї подруги. Тут є ось така маска для волосся. Я теж її хотіла довго. Типу вона якась там розгладжуюча чи щось таке, але вона доволі теж дорога. Я собі не купляла, якось один раз про неї сказала подрузі, отримала в подарунок. Ще такий спрей. Я взагалі дуже люблю різні парфуми, спреї парфумовані. Я просто фанатка.
Дуже гарно пахне, дуже такий і солодкий запах, і легкий. Дуже класно, точно буду користуватись. Тут ще є крабик для волосся. Я фанатка всіх крабиків, крабиків різних в мене більше 20, я постійно ними користуюсь і для дому, і коли кудись догуляти. І ще, не знаю, це блиск, не блиск від Carmex з вишенькою. Я дуже люблю запах вишні. Просто всьому. У мене дуже багато різних парфумів з вишнею, лосьйонів для тіла, мила, абсолютно все я купляю з вишнею. Я фанатка вишневого запаху. Так що, якщо ви захочете мені щось подарувати, не знаєте що, купляйте будь-що з запахом вишні. Так, давайте з цієї сторони. Тут такий пакет. І тут просто дуже класні подарунки. Це від моєї ще одної подруги. Дві книжки моїх бажанки. Отут взагалі дуже гарний зріз такий. Класна книга. Оцю я колись мала, але я комусь дала читати. Сама не прочитала, комусь дала читати. І точніше, я знаю, кому я дала читати, і, коротше, мені її не повернули. Тому я оцю книжку дуже хотіла. І це одна, здається, так, одна авторка. Ось такі дві книжки. Класно, дуже. Вже хочу почати читати. Зараз читаю іншу книгу і думаю, що буду читати наступну ось цю. Так, далі, далі, далі. Ось такий дуже класний набір. Я його розв'яжу, покажу. Це від ще однієї моєї подруги, моєї братової. Так, такий набір для глінтвейну, для затишних вечорів. Тут де, ага, треба отак витягати. Різні такі набори для глінтвейнів. Тут є з чорносливом, з полуницею. Я би так показала ближче, якщо чесно. Тут, тобто, різні ці, як вони називаються, сухофрукти. Тут з родзинками, отак може буде видно. Тут є різні там сухофрукти, спеції. І ще ось така склянка. Дуже чекаю вже, щоб собі його робити. Чекаю на чоловіка і будемо робити собі глінтвейн. До речі, дуже класна ідея для подарунку. Якщо ви навіть не знаєте, що подарувати людині, я думаю, це зацінять всі. Ще ось такі карточки. Між нами буду Теж грати з чоловіком. Здається, 150 запитань. Я вже деякі переглядала, дуже класні. Теж чекаю чоловіка і будемо разом їх грати. А наступне це ось така коробка від ще одної моєї подруги. Дуже гарно запакована. Відкриваю. Так, і тут така коробка. Ось з продукцією Тесорі. Тут є, я, якщо чесно, навіть не знала, що від Тесорі є стільки всього. Я завжди купляла собі гель для душу, знала, що є дезодорант і кондиціонер для прання. А тут, виявляється, всього є дуже багато. Це крем для рук, гель для душу. До речі, ось цей запах — це один з моїх улюблених. Хоча взагалі мені подобаються майже всі запахи Тесорі. Тут крем для тіла. Клас. Дуже гарно пахне, дуже люблю цей запах, не хочу відкривати зараз. Це тверде мило. Я, до речі, дуже люблю тверді мило. Я не знаю чого, але я люблю, щоб в мене було тверде мило. Тут рідке мило для рук. І ось така свічка, напевно. Так. І ось така свічка теж від Тесорі. Зараз хочу її. Ага, її не так легко відкрити. Блін, не можу її відкрити. Капець, я не можу відкрити свічки. Ай. Коротше, не виходить. Це, здається, всі мої подарунки. Якщо я нічого не забула. І цього року я взяла... А, ще був подарунок. Моя похресниця подарувала мені букет з желейками. Я десь 2-3 місяці тому, коли вона в мене ночувала, сказала їй, що в мене є мрія, що мені хтось подарував коли-небудь букет з желейками. Чесно, я взагалі дуже в шоці, що вона це пам'ятає. Вона мені подарувала цей букет з желейками. Але так як в мене було в гостях дуже багато дітей, ми вже весь букет з'їли діти, але взагалі мені було дуже приємно. А так, то здається, що це все, або я чогось не пам'ятаю. І скажу, що цього року я отримала дуже багато подарунків. Звичайно, всі дарували гроші, і окрім цього мені дарували ще подарунки. І я скажу, блін, це так приємно, я тепер теж буду, коли до когось йти на день народження, буду обов'язково купляти ще якусь таку дрібничку, якийсь кремчик, спрей для тіла. Взагалі це дуже приємно.
Не знаю, надіюсь, що вам сподобається огляд моїх подарунків. Пишіть, як вам. Я взагалі не знаю, чи це відео я випущу коли-небудь, чи не випущу. Я його дуже довго знімала, точніше заставляла себе почати зняти це відео. Я дуже надіюсь, що випущу таке. Я приїхала до Жовкви. Зараз маю забрати свою похресницю. Хочу піти з нею кудись на какао, трошки погуляти. Так подумала, що вона вже доросла і ще якихось років 2-3, і вже вона зі мною нікуди не захоче ходити гуляти. Так що користаюсь моментом. Ми поїли суші, вийшли. Вікторія, де ти там? І йдемо трошки погуляємо ще собі по площі, і потім підемо ще на якесь какао. Куди ми прийшли?
Кастом кофе.
А що ми будемо зараз робити?
Не знаю сама.
Йдемо на какао? А, на що вони тобі? Коротше, пішли. Я ще вчора приїхала в Броди і думала, класно буде якраз що знімати, познімаю якісь відео, щоб додати влог, але тут так холодно, що тільки зараз вийшла з хати. Вийшла з Володією, поїли і взагалі нікуди не хочеться йти, гуляти не хочеться, хочеться назад до кімнати, спати на ліжечку і все. Зараз ще може підемо туди, щось собі купимо і будемо йти грітися. Я вже вдома, ще вчора вечором приїхала з Бродів. Цей влог вийшов трохи не таким, як я собі планувала, бо я думала, буду знімати контент в Бродах, поки буду в чоловіка. Дуже люблю місто Броди, там мені дуже гарно. Я вже собі придумала, куди піду, але погода внесла свої корективи, було дуже холодно. Просто настільки холодно, що за 3 дні, так, 3 дні я була в чоловіка, ми виходили два рази з хати. Просто капець. Два рази, ну і ще третій, то я добиралася. Дуже холодно, взагалі нікуди не хотілося ходити. Раз пішли, поїли, і потім такі: «Не підемо нікуди». Так що, може, ще колись поїду в Броди, покажу. Буду закінчувати цей влог вже, він вийшов такий доволі коротенький. Я дуже надіюсь, що вам сподобається. Пишіть, як вам, Що додати, про що знімати, чи подобається вам взагалі. Я не знаю, я дуже-дуже-дуже надіюсь на цей фідбек. І надіюсь, що будуть якісь перегляди, коментарі. Тому попрошу вас залишити якийсь коментар, хоча б смайлик, або навіть якщо вам щось не подобається, прошу вас написати. Дуже надіюсь на ваш фідбек. Але ще хочу показати, посилка з Temu мені прийшла, окуляри. Я взагалі не знаю, як вони дійшли, бо ця коробка була тільки отак і в пакетику, вона ціла пом'ята, але окуляри цілі, я вже дивилася. Зараз і вам покажу їх. Ось такі дві пари. І, до речі, вони дуже дешеві. Вони якось, я не знаю, мені вибила якась акція, дві пари окулярів, 120 гривень. Хоча там зазвичай мінімальне замовлення 400, якщо я не помиляюсь. Я не зрозуміла взагалі, як я змогла їх замовити за 120 гривень. Показую. Перша пара — це ось така. Я люблю різні такі ромбічні окуляри. І, до речі, вони такі добротні, такі, ну, типу, не такі хлипенькі, що вдягаєш і їздять. А ця пара мені подобається. Отак взагалі дуже гарна красотка. І ще другу пару покажу. Ось такі, ой, теж дуже гарні. Ось так, але вони такі більш заокруглені. Перші мені більше подобались, але і ці непогані. Класні. Мені подобається. Я завжди собі кажу, що буду носити окуляри. У мене дуже багато окулярів. Я не знаю, певно, десь 10 різних пар. І я їх не ношу. Я не можу носити окуляри, мене болять очі, але я все одно собі кажу, що я буду носити окуляри, якось там гарні образи собі складати, стилізувати. Але щось не виходить. Напишіть, як вам окуляри. Я теж надію, що вам сподобається цей